Звати Віталій Ткачук, вся команда Insider Media, і сьогодні ми знайомимося ближче з людиною, яка разом з своїм чоловіком створила одну із найсучасніших стоматологічних клінік у Луцьку. Це стоматологія Єрмакових. Говоримо з засновницею клініки, лікаркою, гігієністкою, о, вимовив нарешті це слово, Оленою Єрмаковою. Олена, привіт!
Привіт.
Правильно вас представив, так?
Так, правильно.
А це слово гігієністка, це взагалі.
Це не я придумала, тому <laughs> перепрошую.
<laughs> Я розумію. Так, а як сказати одним реченням, що таке стоматологія Єрмакових?
Стоматологія Єрмакових – це сучасний підхід до складних рішень.
Угу.
І всі прості слова, які можна описати складні процеси, ми це намагаємось зробити,
Угу. Ага.
тому що це важливо. Людині важливо знати, що з нею будуть робити, людині важливо знати, скільки це буде коштувати, людині важливо знати, що буде далі. Всі ми дуже хочемо, особливо зараз, і в цей складний і стресовий період в українському житті, як воно має бути, і скільки воно має коштувати, і так далі, і так далі.
А ми про це все поговоримо, так. Бо це дуже класно, коли цінова політика, вона відкрита. Пані Олено, а з чого, власне, почався ваш шлях у бізнесі, у стоматології?